Траса Івано-Франківськ-Тисмениця. Саме тут на швидкості зіткнулися автомобілі «Лада» та «Фольксваген». Удар був настільки сильним, що від машини залишився тільки металобрухт. У дорожній поліції переконані, двадцятивосьмирічний водій «Лади» просто не впорався із керуванням. Нерозчищена слизька дорога в даному випадку значення не мала.
Рухаючись в напрямку міста Тисмениця, порушив правила обгону, виїхав на зустрічну смугу, перетнувши при цьому дві суцільні розмітки лінії, та допустив зіткнення з автомобілем, який рухався поруч з ним в тому ж самому попутньому напрямку.
Водій «Лади» помер на місці. У чоловіка залишилися двоє дітей, малюкам шість років та два тижні. Керманичу та пасажирам мікроавтобуса поталанило більше, усі шестеро вижили. Проте госпіталізовані з важкими травмами. В лікарні вони пробудуть щонайменше місяць.
Одна жінка молода з черепно-мозковою травмою без свідомості, а друга жінка з тяжким забоєм серця, легень і травматичним шоком.
Серед постраждалих троє дітей, найменшій три роки. Дівчинка зараз у реанімації у важкому стані.
Важкість стану була зумовлена, ми кажемо, політравмою. Себто були травмовані кілька ділянок е, тіла. Ведучою травмою є черепно-мозкова травма. Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку і множинні забої м'яких тканин.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження, призначені експертизи, які мають встановити, чи були керманичі на підпитку.